Фріазов також дуже, дуже і дуже потрібна річ кожного разу, коли є можливість нагадувати про нормальне європейське громадянське суспільство. вимагаємо повернення наших героїв. Ну а тим часом демонструють нам початкову формацію тернопільського колективу. Ось тут таке більш класичний варіант: 4-2-3-1 у випадку футбольного клубу. Минай повернутися в українську прем'єр-лігу. Ну, в свою чергу, Тернопільська Нива не може зараз капітани обох колективів ведуть бійця штурмового підрозділу 56-ї бригади з позивним херсон який який прямо зараз буде виконувати перший, перший удар з центру поля отримав поранення під час бою і також насправді дуже неймовірно приємно те як вболівальники та футболісти обох колективів реагують на Нашого ветерана дуже хочеться побажати йому від себе міцного здоров'я, щоб якомога скоріше він зміг відновитися та повернутися до нормального життя. Виступаєте. Але правил та за дотриманням регламенту. не зовсім вдало за виконанням від Матюшенка. І спроба удару по воротах Іллі Льхового. Дворовенко з Матюшенком обігрався. Матюшенко входить в каний майданчик. Падіння Івана Матюшенка. І е, друзі Віталій Маляр призначає тут 11-метровий штрафний удар на користь Минаю. Вишневський проти Ольхового. Удар 1-0. 1-0, друзі. Рахунок у нас відкрито. Ми з арбітрами, за що неодноразово був нагороджений гірчишниками. Подача. І як же ж тут м'яч пролітає абсолютно всіх. І оборонців, і гравців групи атаки. Проте виглядало доволі перспективно. І дісталось по обличчі тут Андрій Кухаруку. Проте атака Тернополян триває. Різних з м'ячем на ударній позиції. Удар по воротах. І друзі, як же ж тут пощастило минаю. Навісна передача напрямку на Галадея. Галадей. Не встиг вчасно дістатись до цієї навісної передачі. Різник. Падіння різника. Мовчий свисток арбітра. Рязанцев та Мудрий зійшлися тут в боротьбі. Падіння Рязанцева. Знову свисток арбітра і, і чи не потрібна йому часом додаткова медична допомога? І жовту картку, друзі. Отримує у нас Юрій Вірт від Віталія Маляра. І одразу і червона картка для Юрія Вірта. Оце так, так друзі. Ну і також хтось з цього тріо Різних Дорошенко-Кухарук буде виконувати цей удар Удар по воротах від Різника. І, друзі, як же ж небезпечно пробив тут Андрій Різник. Ще один дуже якісний епізод від капітана Тернополян. Дивимось повтор. Вишневський залишається з м'ячем від пасований на Дмитрука. Дмитрук на правому фланзі проти Зіня. Хороша передача на Матюшенка. І Матюшенко в один дотик пробивав в ближній кут. Але Ілля Ольховий забирає м'яч до рук. І небезпеку нейтралізовано. Подача Кухарука. Різник на ударній позиції. Трохи замешкався в цьому епізоді різник. Не зумів добре прийняти цей м'яч різних та пробити по воротах. Ну і, власне, переду, яка ж невдала тоді від Андрія Бея, Максимець обпиняється в карному майданчику Ниви, відпасовує одразу на Гунічева. І удар у нас. Хороша атака від тернополян. Дмитро Галадей, але своєчасно. Опускається до власних воріт Віталій Рожко і вибиває м'яч на кутовий. Хороша різана верхова передача. Різник на підборі. Удар по воротах перекладена. це так, так друзі. Який же ж ще один небезпечний епізод у нас від Андрія Різника. А тепер ще спроба контратаки від Закарпатів. Ременяк. Неточна передача на Гунічева. І цього разу Бей дуже спроба навісти в карний майданчик. Хороше закидання лівою ногою від Кухарука. М'яшкану у майданчику Минаю. Падіння Максима Мудро. Знову мовчить свисток Віталія Маляра. І знову невдоволення місцевих болівальників. Е, відскануйте, будь ласка, QR-код, який знаходиться в правому кутку вашої трансляції. та... Рикошет! і друзі! Що у нас відбувається? Андрій Різник таки нарешті домагається свого. І забиває м'яч. у ворота Минаю. Демонструють нам щасливого Андрія Різника та е, щасливих юних фанатів. Що у нас відбувається, Андрій Різник таки нарешті домагається свого. І забиває м'яч. у ворота Минаю. Найста передача від е, Дворвенка. Удар по воротах Ілля Ляховий. Спокійно ловить м'яч до рук. Хорошу передачу. Вирізає напрямку на Андрія Різника. зупиняє Різник. зупиняється м'яч один проти двох. Відпасовує на удар Максиму Мудрому і мудрий. Лігін, Валентин Пуда прибирає м'яч під себе. Знову прибирає м'яч під себе. Знаходить Андрія Бея, Бей щось середнє виконував між ударом та навісною передачею. Її заробляє кутовий для тернопільської ниви Андрій Бей. Галадей дістанеться. Дістався до цього м'яча. Навісна передача. Удар головою Вадима Сидуна. І вільний удар для Минаю. І лунає друзі. У нас фінальний свисток від Віталія Маляра, який оголошує результативну нічию з рахунком 1-1 між тернопільською нивою та футбольним клубом Минай. А на цьому друзі дякуємо вам за те, що були з нами на трансляції. Обов'язково запрошуємо кожного разу, коли є можливість, переглядати першу лігу, адже це найкращий чемпіонат, який у нас є. Ми любимо український футбол, тому що іншого у нас друзі немає. І обов'язково допомагайте збройним силам України. Адже хто, якщо не ми, коли якщо не зараз, до наступних зустрічей. Слава Україні!